п'яте жовтня, п'ятниця, у ефірі каналу «Бізнес Ідей новини». З вами Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Будь-які примхи за ваші гроші. Поплавати на айсбергу у Антарктиді, помилуватися незайманою природою в Австралії чи острів на двох. Туризм у стилі лакшері. Приїхавши з Чехії на три роки, затримався у Києві на шість і коли звідси поїде, не загадує. Тепер він голова правління Ерстебанку і за версією «Фокусу» топ двадцять найкращих банкірів України. Чергова серія проекту «Іноземні підприємці в Україні». Happy birthday, містере Джеймсе! Найчарівніший у світі сноб і найвідоміший поціновувач брендових годинників, телефонів і просунутих автівок святкує свій півстолітній ювілей. Бондіана як суперкреативний комерційний проект. Допідтримувалися. Міжнародні резерви Нацбанку скоротилися протягом вересня на два з половиною відсотки до двадцяти дев'яти мільярдів майже трьохсот мільйонів доларів. Аналітики впевнені, це наслідок підтримки гривні. Минулого місяця її курс на ринку готівки і міжбанку впав на відсоток, але регулятор знов зумів стабілізувати ситуацію. Від початку року золотовалютні запаси ен бе у зменшилися на два з половиною мільярди доларів. До початку року нового вони можуть становити двадцять п'ять мільярдів, попереджає ем ве еф. Ну а прем'єр тим часом обіцяє Україні незалежність від російського газу. Щоб качати його із причорноморського шельфу, торік ми придбали дві бурові установки. Одна вже працює, називається «Петро Годованець», інша «Незалежність» ось-ось буде в Україні. Проєктували і, власне, збудували нашу незалежність у Сингапурі. Вона вже пройшла два океани, чотири моря, сьогодні залишила позаду Босфор. Може бурити аж дванадцять свердловин одночасно. Щороку даватиме мільярд додаткових кубів газу. Але почне це робити хіба наприкінці дві тисячі тринадцятого, не раніше, бідкався прем'єр щодо вітчизняного нафтовидобутку столичним освітянам із нагоди Дня учителя.
Я почему это рассказываю? Потому что не закладывали бы завод, не приобретали платформу, например, могли бы зарплату учителям чуть поднять. Но если не будем закладывать платформы, строить заводы, то все, и зарплату поднимать будет нечего.
Нарощує пасажиропотік міжнародний аеропорт Бориспіль. Від початку року його послугами скористалися шість з половиною мільйонів пасажирів. За аналогічний період торік їх було менше на дев'ять відсотків. Бориспіль, нагадаю, єдине в Україні летовище із трансконтинентальним сполученням. Воно бере на себе шістдесят п'ять відсотків пасажирських перевезень. Уряд має намір віддати його у концесію.
Індивідуальний туризм для п'яти відсотків із тих півтора мільйона українців, що торік відпочивали за кордоном. All-inclusive серед ві ай пі-клієнтів вважається майже моветоном. Тепер стильно відпочивати не у хоромах, а в пустелі, в Антарктиді, а чи на безлюдному острові. Десятки тисяч євро платять не за комфорт, а за враження. Чим вражають туроператори елітних відпочивальників, знає Тетяна Триполка.
Окремий острів на Мальдивах – жодної зайвої душі. Лише обслуговуючий персонал, що приїжджає сюди на човнах раз на день із їжею та напоями. Турист спілкується з дикою природою, ніжиться на сонці та купається в Індійському океані. Такий відпочинок – розкіш, кажуть туроператори. Він стартує від десяти тисяч доларів на одну людину. Для клієнтів цього сегмента тип дозвілля підбирають індивідуально.
Якщо ми говоримо про індивідуальний турист, це коли турист приходить до туристичного оператора і він пояснює, що він хоче поїхати а, да куди, куди завгодно, там від найвіддаленіші острови, най, там, південний полюс, да куди, куди завгодно. Оце є індивідуальні туристи, для яких індивідуально розробляється програма відпочинку.
Тих, хто воліє не перенапружуватися, у сегменті Luxury Travel лише третина. Більшість надає перевагу активному відпочинку. Приміром, все частіше українці задивляються у бік Південного полюса. Побачити айсберги поблизу Антарктиди та поспілкуватися з пінгвінами коштує приблизно тридцять тисяч доларів. За ці гроші туристи, як правило, відвідують також і інші континенти у південній півкулі.
Как правило, люди, конечно же, выбирают еще дополнительные какие-то услуги, потому что если вы уже выбрали время и хотите посетить, например, Чили, то не ограничиваются, в общем-то, только посещением Южного полюса, а, конечно же, уже выбирают какую-то экскурсионную программу по этой стране, либо экскурсионную программу какую-то совмещенную еще с другими странами.
Серед найдорожчих також тури до Австралії та Африки. За п'ятдесят тисяч доларів можна взяти участь в африканському сафарі. В Австралію туристи їдуть у національні парки, подивитися на тамтешніх тварин. Прямують за такі гроші також на незвичну риболовлю.
Рыбалка на определенную виду, на определенный вид рыбы, рыбалка на определенный вид крабов, например, которые водятся только в определенном месте, в определенное время, и что к этому берегу они появля-, они, эти крабы подходят, там, например, только в конце августа месяца, и там каких-то десять-пятнадцать дней, когда, в общем-то, разрешена именно рыбалка, на, например, на крабов.
Клієнти, що мають високий рівень заробітків, вже не спокушаються на дороге убрання готелів та вишуканість ресторанів, кажуть експерти. Відволіктися від напруженого графіка найбільше допомагає незвичне середовище.
Когда вечером можно прийти в дедушкиных старых шортах, э, не нужно делать никакого мейкапа, нет никакого золота, вы отдыхаете в избушках, как э, а, из мультфильма «Три медведя», потому что там а, м, а, Тенденция luxury, она в простоте.
Клієнтів у сегменті подорожей класу люкс у туроператорів приблизно п'ять відсотків. Цей показник тримається вже кілька років поспіль. Його стабільність експерти прогнозують і в найближчі роки, але лише за умови, що турфірми постійно знаходитимуть для відпочинку багатих українців щось нове. Тетяна Триполка, Олександр Грибань, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Business».
Інвестори ставлять в Україні на тризіркові готелі. На більше не мають грошей, а конкуренція на ринку поки що невисока. Протягом останніх півтора року таких відкрилося усього шість. Усіма управляють іноземні оператори. Компанія ві ес Energy International Михайла Спектора і Олександра Бабакова під брендом Accor Hotels будуватиме готельну мережу. На зведення нових і реконструкцію діючих готелів у обласних центрах і Криму надають триста мільйонів доларів. Дамокловим мечем і далі висить над Грецією дефолт. Оголосити його можуть вже у листопаді, якщо трійка кредиторів Є С, М В Ф і Центробанк не схвалять чергового траншу Афінам. Тамтешні урядовці сподіваються на пом'якшення умов кредитування, хоча б зниження процентних ставок або перенесення терміну погашення облігацій. Можлива і рекапіталізація грецьких банків на кшталт іспанських. Зараз, нагадаю, три єврокредитори саме у Афінах, і якщо до восьмого жовтня домовитися з ними не вдасться, чергових понад тридцять мільярдів євро Греція може не побачити. Слідом за Європейським центробанком незмінною залишив облікову ставку і британський. Зараз вона піввідсотка. Від заснування Центробанку Англії це найнижчий показник. Незмінними залишилися і обсяги програми викупу облігацій – триста сімдесят п'ять мільярдів фунтів. Аналітики цього очікували і вже до кінця року прогнозують розширення програми до чотирьохсот мільярдів.
I think the decision was more or less expected.
Це рішення було прогнозованим, адже Великій Британії, де економіка все ще відносно слабка, потрібні фінансові стимули.
The U K economy, economy is still relatively weak, so it needs monetary uh, stimulus. And so keeping interest rates as low as possible for the Bank of England uh, was the, the sensible thing to do.
Тому збереження облікової ставки на найнижчому рівні для Банку Англії було цілком раціональним.
Біля еплівських магазинів сьогодні по усьому світі запалюють свічки і приносять квіти. Рік тому із життя пішов один з батьків Мекінтош, вже легендарний Стів Джобс. Про харизматичного лідера яблучників і його дітище Анастасія Боренець.
And there's nothing new.
Все робиться автоматично, вам не потрібно нічого вчитися, все просто працює.
Кожен продукт він представляв як крок в майбутнє і робив це геніально просто. Будь-який новий гаджет Apple, чи то MacBook, iPhone чи iPad, завжди дивували світ. За це поціновувачі каліфорнійської компанії вшановують її головного натхненника Стіва Джобса. Рік по його смерті яблуня, посаджена ним, дає хороші плоди. За останній рік акції яблука зросли на вісімдесят відсотків.
Um, the company, of course, is doing gangbusters on Wall Street.
Компанія, звісно, вражає на Уолл-стріт.
They touched seven hundred dollars for a dollar share, uh, the largest company on the planet, ever was uh, in the public land.
Вартість її акцій сягала сімсот доларів за одну. Apple – найдорожча на планеті компанія, представлена публічно. Її ринкова капіталізація шістсот двадцять п'ять мільярдів доларів. Вона запустила новий iPhone і працює над створенням нових продуктів.
Um, they've put out a new iPhone. Uh, they're, they're getting on older systems.
Останній еплівський продукт iPhone п'ять став справжнім хітом. Мільйони фанатів простоювали довжелезні, часом кількаденні черги, аби заволодіти ним. За перші три дні продажів в світі розкупили п'ять мільйонів смартфонів. Тож хороша новина в тому, що після ери Стіва Джобса компанія продовжує рости, кажуть аналітики. Але для світу Стів Джобс завжди залишиться революціонером у ай ті-індустрії.
Um, his, his greatest achievement, the one that he is most proud of, is that he created a company.
Очевидно, тепер повинен прийти новий великий інноватор, який поведе за собою світ. Загалом найуспішніші стартапи зазвичай з'являлися саме у часи рецесії.
Uh, he wasn't all that interested in the company did.
Якраз в такий період починав Google.
He wanted to create a company.
Тож з'явиться хтось, хто покаже щось надзвичайне, і всі ми скажемо, чому ми раніше не здогадалися про таке.
He created an organism that lives on thrives
А чи буде цей хтось схожим на Стіва Джобса, невідомо.
in the hands of children.
Стів Джобс постійно повторював: робіть те, що любите, любіть те, що робите. Він свою справу таки любив, якщо йому вдалося створити найуспішнішу нині ай ті-компанію у світі. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Рекордні цифри оприлюднює Samsung. Продажі смартфонів дозволяють йому очікувати операційних прибутків за третій квартал до майже восьми з половиною трильйонів доларів. На вісімдесят п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період торік. Офіційно цифра стане відома не пізніше двадцять шостого жовтня. Операційні прибутки від початку року зростають постійно, насамперед завдяки продажам смартфонів лінійки Galaxy. А ось у четвертому кварталі експерти попереджають про загрозу цінової конкуренції із Apple. Про свої амбіції заявляють винороби Румунії. Зараз вони за поставками шості, але, заручившись підтримкою французьких колег, накидають оком на лідерство. Про надії виноградарів із закутів Європи Ольга Дацюк.
Винний регіон Румунії простягається на сході країни поблизу Чорного моря. Зі ста вісімдесятьма тисячами гектарів виноградників країна посідає шосте місце за виробництвом вина у Європі. Найвідоміші винороби запевняють, унікальний ґрунт, незвичні сорти винограду, як от фетяска і тамійоса, разом із невисокою ціною є незаперечною перевагою країни на європейському ринку.
What I like in Romania is that we were able
Що мені подобається в Румунії, так це можливість поєднати нашу французьку технологію створення якісного вина із місцевим ґрунтом та кліматом.
Традиція виноробства у цих краях нараховує майже три тисячі років. Однак успіх на світовій арені прийшов не так давно. Виноробна компанія «Вінеро» має шестирічну історію. Її власники інвестували у бізнес понад два з половиною мільйони євро. Нині, завдяки співпраці із спеціалістами з легендарного винного міста Бордо, вони сподіваються поліпшити якість виробництва.
În evidență prin
Soiurile internaționale.
Важко конкурувати зі світовими лідерами, але я вірю, що із часом ми покращимо наші показники.
Am putea să zicem dar după foarte mulți ani și de perfecționarea calității și de efort să, să facem merlot la nivelul celor mai bune merlot din
Якщо ми виробляємо найкраще у регіоні вино із сортів Фетеска Негра, то ми маємо шанс робити найкраще Фетеска Негра і у всьому світі.
Пляшка вишуканого румунського вина у Європі коштує шість євро. Ціна низька порівняно із дорогими французькими брендами, ціною у щонайменше п'ятнадцять євро. Втім, добре заробити румунським виноробам цьогоріч завадила погода. Через морозну зиму та сильну спеку виробництво скоротилося на тридцять відсотків. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Не працюватиме більше за правилами ісламу британський банк Ейч Ес Бі Сі. Крім, власне, Британії, ще й у Бахрейні, Бангладеш, Сингапурі, на Маврикії та у Арабських Еміратах. Єдиним винятком стануть цінні папери Сукук. Це мусульманські облігації, що їх обслуговують через філію банку у Саудівській Аравії. Ейч Ес Бі Сі йде на це через занепад у ісламському бізнесі. У основі його заборона на лихварство або позичковий процент. Тому, як купують товар на велику суму, оформлюють це як продаж із наступною націнкою. Торік Ейч Ес Бі Сі випустив ісламських облігацій на півмільярда доларів. Приїхавши з Чехії на три роки, затримався у Києві на шість і коли звідси поїде, не загадує. Його родина живе тут з ним, його донька навчається у столичній школі. Тепер він голова правління Ерсте банку. І за версією «Фокус» у топ двадцять найкращих банкірів України. Чергова серія проекту «Іноземні підприємці в Україні».
Він приїхав до Києва шість років тому з Праги. Ставити на ноги українську дочку тоді ще мало знаного тут австрійського Ерсте-банку. Павел Цатковський зізнається, до того в Україні був максимум днів десять, хоча обійшлося без шоку від тутешніх реалій.
Понятие, что такое Киев, было, где находится Украина, было, как выглядит аэропорт, было, какие там очереди, было.
Після Чехії Павела дивувало інше – прив'язаність українців до паперових грошей.
Если здесь как-то принимается совсем нормальным, например, рассчитаться за машину в автосалоне наличкой, у нас это считается дикостью.
Українську любов до готівки на той час заступнику голови правління банку довелося відчути і на власній шкурі. За оренду квартири у Києві хотів розрахуватися переказом. Та власник нерухомості, українець, на умови не пристав. Домовитися не допоміг навіть банкірський талант.
Мои предложения были, ну давайте я это буду просто перечислять со своего счета в Чехии на ваш счет в Украине. А тот начинает говорить, а да, но там будет еще комиссионные, а это будет дорого. До сих пор плачу наличкой, да.
За рік з Праги переїхала і родина. Його донька ходить до київської школи, малює. Одна з картин тут, у кабінеті Павела. Потягу ж до банківської справи поки не виявляє.
По банку она не говорит, она говорит только папа, дай мне денег, это все банковское дело, которое <laughs> Знает.
Коли Павел приїхав розвивати банк в Україну, то, згадує, працював по шістнадцять годин на добу. Чимало їздив по регіонах. Як і більшість банкірів, Павел Садковський спокійний та врівноважений. Запевняє, на емоційні вчинки на роботі не здатен. Підлеглими керує ліберально.
Хожу и ругаюсь с Татьяной всегда. Что я говорю: Татьяна, надо больше работать.
Коли ж нервує, грає в гольф, на який його підсадила дружина. А іноді махає ключкою у власному кабінеті.
Чтобы быть на большие. А, видите, промахиваюсь. А? Все-таки мало тренируюсь. Надо больше психовать и, и потом заниматься.
Три роки контракту розтягнулися на шість. За цей час Павел Садковський пересів у крісло голови правління українського Ерсте банку. Торік журнал «Фокус» включив його до двадцятки найкращих банкірів України. Скільки ще пробуде тут, не знає. Договір щоразу підписує ще на рік.
Как раз сейчас идет один из очередных последних, последних э, годов.
Втім, роботи у нього вистачає. Завдання мінімум, щоб Ерсте банк цього року вийшов у нуль, а уже наступного отримав прибуток. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Business».
Для жінок він втілена мрія, для чоловіків недосяжний взірець мужності. Крутіші за нього хіба гори. А вартість однієї його ручки дорівнює річному бюджету невеличкої країни. Його автівка найпросунутіша у світі, а вже людство завдячує йому своїм існуванням більше, аніж навіть Брюсу Віллісу. Півстоліття дражнить світ своєю бездоганністю суперагент Джеймс Бонд. У кінці місяця на екран вийде вже двадцять третій фільм франшизи, і у двадцять третій раз цим скористаються найвідоміші світові бренди. Шалені прибутки від зіркової компанії чарівного сноба рахувала Ольга Дацюк.
Сучасний та елегантний. Так можна сказати не лише про Джеймса Бонда, але й про його автомобіль. Найбільші виробники авто знають, поява агента нуль нуль сім за кермом їхнього дітища гарантує найкращу рекламу. Форд, Шевроле, Астон Мартін та Б М В на небезпечних погонях на екрані заробили великі суми. Однак потрапити у відомий фільм не так вже й просто, кажуть експерти.
Man. He won't go around in anything that is below what he might consider his life of his style.
Бонд не буде їздити на автівці, рівень якої не відповідає його статусу.
Hence, he does have, you might say, the iconic car, or the car that most men in the world would probably like to drive, let alone own.
Машина шпигуна автоматично стає бажаною для чоловіків в усьому світі. Після виходу фільму саме її шукають покупці.
And it suits his image.
У стрічці «Золоте око» Джеймс Бонд пересів на автівку з біло-блакитним пропелером на капоті. За це компанія Б М В заплатила три мільйони доларів. Повернулися вони вже у вигляді трьохсот мільйонів. Однак не лише про власні прибутки думають автовиробники. Із продюсерами можна домовитися навіть про антирекламу конкурентів.
A
B M W and the bad guys drove a Mercedes, and of course Mercedes ended up going over a cliff.
У фільмі «Завтра не помре ніколи» Бонд їздив на Б М В, а його ворог – на Мерседесі.
So product placement is not only positive.
І, звичайно ж, доля Мерседесу була вирішена – авто розтрощили.
Sometimes product placement agents pay the film to have the wrong guy using the other car.
Іноді агенти компаній пропонують великі суми лише за те, щоб погані хлопці в Бондіані їздили на авто їхніх конкурентів.
So it's become very sophisticated in the way that they actually pay the B M W and the bad guys drove the Mercedes.
Ще одна фірмова фішка Бонда – напій, що знімає напругу у перерві між небезпечними місіями. Глядачі звикли бачити шпигуна із бокалом коктейлю «Мартіні» з горілкою. Однак у новому фільмі Бонд зраджує традиції віком у півстоліття. Продюсери запевняють, тепер джентльмени надають перевагу пиву «Хайнекен».
Uh, you know, it depends on the circumstances he's in, what's appropriate.
Усе залежить від часу та обставин, у яких перебуває Бонд.
Uh, you know, it depends on the circumstances he's in, what he drinks, he drinks what's appropriate to the circumstances.
Сьогодні він п'є пиво «Хайнекен». Це повною мірою відповідає його мужньому образу.
Наступний фільм Бондіани «Скайфол» вже збирає пропозиції від найвідоміших брендів. За присутність у кадрі прикрас від Сваровські, техніки від Соні та одягу від Тома Форда компанії готові викласти сорок п'ять мільйонів доларів. Це майже чверть бюджету стрічки. Усього ж двадцять два фільми про Бонда, починаючи із шістдесят другого року, принесли понад шість мільярдів доларів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Нарешті останні цифри інформаційного тижня. Індекс ю ікс сьогодні зріс на нуль цілих сімдесят сім сотих відсотка, на міжбанку долар на три копійки схуд, євро на дві піднявся. Власне, тим інформаційний тиждень на каналі «Business» завершую. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю ві джі ю ей. Не минайте нашої сторінки в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Побачимось в понеділок. Не прогавте. Щасти.